Всім привіт! Я Оленка, це GSM Forsage, і в сьогоднішньому дайджесті вас чекає Pixel Fold – перший складний смартфон Google із двома екранами, новенькі Redmi Pro та Redmi Pro Plus. Apple створює світ змішаної реальності, USB-C і iPhone 15. Не все так просто. Якщо у вас Pixel, я його розблокую за 15 секунд, можливо. Mac mini запихнули в Nintendo. Клавіатура з LEGO. Не забули про підписку та дзвіночок. Ну що ж, нумо до новин. Інсайдер Джон Пресор поділився найбільш вірогідними рендерами та подробицями про складний смартфон Google. Кодова назва Notepad. На ринку же смартфон має вийти як Pixel Fold. Новинка отримає форм-фактор книжка. Пристрій оснастять потрійною основною камерою і двома фронтальними по 9,5 мегапікселів кожна. Першу встановлять в отворі додаткової панелі, а другу в рамку над основним екраном. Що стосується корпусу, то, за словами інформатора, він буде зроблений з полірованого металу. Pixel Fold також отримає підтримку 5G, бічний сканер відбитків пальців і порт для зарядки USB-C. Google вже неодноразово відкладала презентацію новинки, але зараз визначилась з терміном релізу. Смартфон мають показати у травні 2023 року. Новинка коштуватиме $1799. Компанія Realme показала минулого тижня в Китаї Realme 10 5G. А зараз випустила його поліпшені версії Pro та Pro Plus. Почнемо з прошки. Це 6,7-дюймовий 120 Гц Full HD+ LCD дисплей з отворами для фронтальної камери на 16 мегапікселів. Льотає 10 Pro на Snapdragon 695 з оперативкою до 8 ГБ і накопичувачем до 256 ГБ. Також є бічний сканер відбитків пальців, акум на 5000 мАч із зарядкою 33 Вт, камера на 108 мегапікселів плюс 2 мегапікселі. З коробки йде на Android 13 із новою фірмою оболонкою Realme UI 4.0. Продажі Realme 10 Pro розпочнуться в Китаї з 24 листопада. Смартфон буде доступний у трьох кольорах – Sea Blue, Night Black і Starlight. По цінам то 8 на 128 ГБ коштуватиме $224, а 12 на 256 коштуватиме $266. Далі Прошка Плюс. Одразу слід зазначити, що це перший смартфон на ринку з чіпом MediaTek Dimensity 1080, який побудовано 6-нанометровим техпроцесом. Зарядка, до речі, також відрізняється. Вона тут на 67 Вт. По камерам це 108, 8 та 2 мегапікселі. Не забули й про стереодинаміки та батарею на 5000 мАч.
Як і Realme 10 Pro Plus версія поставляється з OS Android 13 та оболонкою Realme UI 4.0. Поглянемо по цінам. І так, 8 на 128 ГБ буде коштувати 238 доларів, а 8 на 256 ГБ 280 доларів та 2 на 256 ГБ 322 долари. Вже наступного року Apple представлять свою гарнітуру змішаною MR чи доповненою AR реальністю. Скоріше за все, це буде MR-гарнітура. Тут можна використовувати камери замість не дуже зручних прозорих екранів, що затемнюють навколишній світ. Гарнітура коштуватиме від 2 до 3 тисяч доларів. Отримає систему на чіпі M2, яка зараз стоїть у маках та просунутих айпедах. А навколишній світ транслюватиметься на екрані найвищої роздільної здатності за допомогою 10 камер. Пристрій отримає власну операційну систему Reality OS, а сама гарнітура називатиметься Reality Pro або Reality One. Зараз компанія активно працює над контентом для свого майбутнього великого продукту. Про це у своїй недільній колонці Power One розповідає Марк Гурман із Bloomberg. Презентація відбудеться наступного року. Швидше за все, Apple присвятять їй окремий захід. Точних дат наразі немає. Мінг-Чі Куо розповів більше подробиць про це USB-C в майбутніх iPhone 15. Отже, за словами Куо, моделі iPhone 15 матимуть різні порти USB-C. Базові версії пристроїв iPhone 15 та iPhone 15 Plus отримують роз'єм USB 2.0 зі швидкістю передачі даних до 480 Мбіт в секунду, тобто як у Lightning в актуальній лінійці. Щодо iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max, aka iPhone 15 Ultra, то новинки зможуть похвалитися портами USB-C 3.2 або Thunderbolt 3. У першому випадку пристрої зможуть передавати дані зі швидкістю до 20 Мбіт в секунду, а у другому – до 40 Мбіт в секунду. Девід Шуц, розробник та дослідник безпеки, виявив спосіб розблокування смартфонів Pixel всього в пару дій. Ось що потрібно зробити для розблокування. Кілька разів некоректно відсканувати палець, щоб смартфон вимагав ввести пароль, вийняти сім-карту та вставити її. Три рази неправильно ввести пін-код, а потім ввести правильний код ПАК, і після введення ПАК-коду система запропонує оновити пін-код, і смартфон розблокується без введення пароля. Про помилку Шуц повідомив Google на початку червня і сподівався, що отримає винагороду за знайдену вразливість у розмірі до 100 тисяч доларів. Але, як виявилось, про помилку в Google знали та працювали над рішенням. Однак, як виняток, Google виділила розробнику 70 тисяч доларів, оскільки після його звітів інженери все ж таки почали усувати проблему. У листопаді вразливість безпеки вже виправлена, тому обов'язково оновіть смартфон.
Ютуб-блогер Люк Міані взяв Mac Mini на M1 і помістив його на чутку Nintendo Wii. Люку довелося попотіти, щоб помістити комп'ютер у консолі, наприклад, перепаяти блок живлення та на 3D-принтері надрукувати спеціальні кріплення, завдяки яким залізо приєднається до корпусу. По ходу дії Люк зрозумів, що кулер у Міні дуже великий і вирішив поставити новий. Тому у бенчмарках цей Mac Wii злегка впав у продуктивності, оскільки система на чіпі M1 не охолоджується належним чином. Але в результаті все працює. На цьому міні можна запустити емулятор Wii та грати ігри в 4К. Ну і наостанок вже традиційно новинка з Kickstarter. На платформі з'явилася механічна клавіатура Pixel, яку можна прикрасити кубиками LEGO. На запуск виробництва потрібно було 50 тисяч доларів, але вже зібрано понад 680 тисяч. На замовлення клавіатуру можна отримати за 189 доларів, а в роздрібний продаж вона надійде за 249 доларів. У комплекті два набори кейкапів з нанесеною розкладкою та без неї. Деталі на передній та задній панелях можна міняти на свій смак, наприклад, зібрати звичайну підкладку з орнаментом або улюбленими фігурками. Клавіатуру можна підключати через Bluetooth, USB донгл або дротом. Тобто її можна використовувати з будь-якими пристроями. RGB підсвічування також є. Перші покупці отримають свою клавіатуру Pixel вже у січні 2023 року. На цьому все. Не забувайте про донати на ЗСУ, щоб скоріше закінчились ці перебої зі світлом. Сподіваюсь, ви в безпеці. Тапайте на лайк, якщо сподобалось, та підписуйтесь, якщо ще досі цього не зробили. Па-па!